Вітаю всіх, хто з нами на вечірніх новинах міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. У нашому місті все спокійно. Сьогодні ми розповімо про таке. Дніпропетровщина знов під вогнем. Російська армія обстріляла житлові райони. Є постраждалі. Як захистити себе у випадку радіоактивної небезпеки? Пам'ятка від МОЗ України. Активна молодь Кам'янського подивилася, як працює міська рада із середини. Дніпропетровщину знов обстріляли із градів. Під удар потрапили три райони – Нікопольський, Криворізький та Синельниковський. Про наслідки обстрілів голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко написав на своїй сторінці у Телеграм. Ніч з обстрілами та постраждалими. Російська армія нанесла удари по трьох районах – Нікопольському, Криворізькому та Синельниковському. Нікополь обстріляли з градів та ствольної артилерії тричі за ніч. У житлові квартали прилетіли 42 російські снаряди. Попередньо поранені четверо літніх нікопольчан, двоє з них ушпиталені. У місті два будинки зруйновані, майже 50 понівечені. Ворожі снаряди пошкодили дитячий садок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Через обстріли сталося 5 пожеж. Полум'я вогнеборці вже приборкали. Виведена з ладу лінія електропередач. До 2000 людей без світла. Електрики уже працюють. По Синельниковському району росіяни поцілили ракетами, зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. Інформація по загиблих та поранених з'ясовується. Як працює Кам'янська міська рада зсередини? 19 серпня дізнавалася молодь Кам'янського та юнаки і дівчата з числа внутрішньо переміщених осіб. Центр молодіжних ініціатив за підтримки влади міста провів одноденну освітню програму «Лідери змін». Програма «Сила. Єднання через спільні дії молоді». Як пройшла екскурсія Центром управління Кам'янського, знають мої колеги.
Міська рада Кам'янського. Тут організовують сьогодення громади та формують її майбутнє. Відповідальна робота, від якої залежить життєдіяльність міста. Як відбувається процес управління та які вони посадовці Кам'янського, протягом усього дня досліджувала молодь.
Ми, як просто громадяни цього міста, ми не дуже знаємося на тому, як працюють усі ці міські управління. І це був такий досвід для нас дуже цікавий. Але Наша програма зветься «Лідери змін». І як бути лідерами – це сюди. І ми прийшли сюди запитати саме про це.
Як бути лідером, дізнавалися на панельній дискусії з депутатами, спілкувалися із секретаркою міської ради Наталією Ктітаровою та заступником міського голови Олександром Чернишовим. Дуже відверта та мотиваційна зустріч відбулася у молоді із очільником міста Андрієм Білоусовим.
Я була вперше в міській раді. Тут неймовірні працівники. Мені все дуже сподобалося, і я дуже сильно замотивована. Я залишилася в захваті від нашого мера. Я ніколи так не спілкувалася, як з людиною. У мене багато так було питань. Він нам дав дуже круті відповіді, дуже гарна людина, і в майбутньому хотілося б, мабуть, з ним працювати.
Супроводжувала юнаків та дівчат та проводила екскурсію провладними кабінетами натхненниця заходу, заступниця міського голови та керуюча справами виконавчого комітету Кам'янської міської ради Світлана Колісніченко.
Вони приходять вперше в міську раду і знайомляться, як працюють посадовці. Ми були сьогодні і у заступників, ми зустрічались і з депутатами міської ради, і в кінці вже спілкувалися з міським головою. Ми їх запрошуємо, навчайтеся, отримуйте досвід, отримуйте освіту і приходьте до нас працювати.
Екскурсія міською радою неабияк надихнула майбутніх студентів у виборі їх професії.
Дуже цікаво, адже зараз я закінчила 11 клас і переді мною вибір стосовно майбутньої професії, і хочеться поговорити про найбільш перспективні зараз напрями, які будуть актуальні згодом, і щоб потім можна було використовувати ці знання, можна поспілкуватися і дізнатися про професійний розвиток, з чого починався їх шлях, як можна як молодій людині, дівчині все це почати, щоб потім досягнути таких висот.
Крім іншого, у рамках заходу відбулася презентація результатів опитування становища та потреби внутрішньо переміщених осіб в Кам'янській міській територіальній громаді, а також нетворкінг між учасниками. Екскурсію міською радою організовують для молоді вже вдруге. Проводити їх планують і надалі.
Звісно ж, основна наша ідея була, щоб вони надихнулися цим, зрозуміли, що в міській раді працюють такі самі люди, вони працюють багато щоденно для того, щоб наше місто розвивалося, і, звісно, змотивувати їх в майбутньому також працювати в органах місцевого самоврядування, розвивати наше місто.
Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, як діяти мешканцям у разі радіаційної аварії. Зокрема, нагадує про правила йодної профілактики. І хоча наразі радіаційної загрози немає, але як себе вберегти, враховуючи варварські та підступні дії ворога, має знати кожен. У разі аварії на ядерних установах атомної станції може відбутися викид радіоізотопів йоду, поганий йод. Якщо не вживати заходів захисту, радіоактивний йод дуже швидко поглинається щитоподібною залозою, особливо у дітей, і може призвести до її захворювань.
Значний ризик для здоров'я має внутрішнє опромінювання, коли радіоізотопи потрапляють в організм людини через дихання повітря чи споживання забруднених продуктів. Щоб зменшити негативний вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу, використовується калій-йодид. Такий захід називають йодною профілактикою. Після прийому препарату відбувається блокування щитоподібної залози, що перешкоджає накопиченню в ній радіоізотопів йоду. Приймати профілактичну дозу йодиду калію потрібно тільки після офіційного оповіщення про загрозу викиду та необхідність проведення йодної профілактики. Оптимальний ефект йодної профілактики досягається при завчасному прийомі препарату за 6 і менше годин до надходження радіоактивної хмари. Прийом препарату залишається ефективним одночасно з надходженням хмари та через 6 годин після. Не рекомендуємо прийом препарату через 24 години після надходження хмари. Наразі держава закупила необхідну кількість йодиду калію. Якщо аварія вже сталася, категорично не рекомендовано залишати місце укриття до офіційних повідомлень місцевої влади. Так можна наразитися на ще більшу небезпеку. У будь-якому випадку варто чекати сповіщення від місцевої влади. Увага! Людям старшим за 40 років калій йод не призначають. Приймати йодовмісні препарати для профілактики не варто. Використання спиртового розчину йоду та розчину люголя не є ефективним та завдасть лише шкоду. Рідні захисників Азовсталі та небайдужі мешканці міста 20 серпня провели на площі Калнишевського мітинг із публічним закликом захистити права та зробити все можливе для швидкого обміну героїв Маріуполя. Загалом у полоні знаходиться близько 2,5 тисяч військових. Підтримати захисників долучилась і наша знімальна група. Усі подробиці у сюжеті моїх колег.
По всій країні та далеко за її межами проходять публічні акції на підтримку героїв Маріуполя, які ціною свого життя боронили місто від російської навали. Катування, знущання та нелюдські умови перебування – це далеко не все, що наразі відбувається з полоненими, розповідають рідні та близькі.
Наразі у нас немає інформації ні від влади, ні від Червоного Хреста, ні від ООН щодо місцезнаходження і умов, в яких утримуються наші хлопці. Вони знущаються з наших дітей. Вони знущаються не тільки з мирного населення, вони знущаються з військовополонених, порушуючи абсолютно всі конвенції. Зараз всі страждають, страждають наші хлопці, страждають сім'ї, страждає вся країна. Зараз, мені здається, немає жодної матері, яка б не співчувала нашим хлопцям. Вони ціною своїх життів в умовах голоду, в умовах нестачі медикаментів допомагали мирним жителям Маріуполя. Ці хлопці, безумовно, герої.
Альона кожного дня чекає новину про те, що відбудеться обмін, і її син повернеться додому. На жаль, вже більше 5 місяців вона не має зв'язку з сином, де він та що з ним, також не знає. Єдине, що тішить, син живий. Російська сторона дала підтвердження, що він у полоні. Уся родина з нетерпінням чекає героя вдома.
П'ятий місяць.
Де дитина, що з нею, ми не знаємо. Зв'язку немає. Наши ребята с 36-й бригады находились на заводе Ильича, и связи практически не было. Это была смс-ка 1 марта на мой день рождения. И 27 марта в 10:13 сын вышел на связь. Сказав, тяжело, но ми тримаємось. І ми будемо триматися до останнього. Я тільки вірю, молюсь, і мені дуже, дуже хочеться, щоб всі наші хлопці повернулися додому.
Учасники акції закликають усіх не мовчати та підтримати полонених, адже Азов – це вся Україна. Наразі це біль, який стосується кожного. Герої повинні повернутися додому живими.
Якщо кожна людина буде молити Бога о том, щоб це произошло, мені кажеться, тоді це все пройде добре. Піддержіть нас, будь ласка. Не мовчіть у цій ситуації. Низький уклін кожній матері, яка провела свою дитину на війну. Низький уклін тим хлопцям, що зараз боронять нашу Україну. Ми її не здамо ніколи. Да, такою ціною, виходить так.
У бібліотеці на Шевченка пройшов благодійний концерт гурту «Puzzle Box». Грали авторські акустичні та рок-композиції. Усі гроші, зібрані під час міні-концерту, передали на підтримку Збройних сил України. Як пройшов концерт, дивіться далі. Музичний колектив розпочав свою діяльність 7 років тому. За цей час доля музичного колективу була різноманітною. Мінялись назви, склад, жанри, стиль музики.
Це було кайфово, справді. Взагалі акустичні заходи – це зовсім інше, ніж повний звук. Тобто зазвичай аудиторія більш інертна, спокійна, вони прийшли посидіти, відпочити. Вони хотіли реально підтримати нас, підтримати армію, послухати класну музику, і це дуже відчувалося, дуже цей був потік, пульсація. Ми сьогодні співали той перший сингл, який вийшов після повномасштабного вторгнення, він має назву «Постріл». І всі інші пісні, більшість з них була написана саме після початку війни, і вони дуже різноманітні.
Послухати музику та підтримати армію прийшло чимало шанувальників року, і до того люди були різного віку, що не можна тішити своєю різноманітністю. Додало шарму і те, що на знакових піснях люди підспівували, розповіла шанувальниця гурту Вікторія.
Подобається голос вокалістки та їх тексти. Вони занадто змістовні для того, щоб не займати цим серце та потім насолоджуватися тим, що вони дають, і перетворювати це уже ці емоції у власну творчість. Тому я дякую велике Puzzle Box та бібліотеці за те, що у нас є можливість слухати їх пісні. Так, насправді, уже другий раз я слухаю пісню про дівчину з Маріуполя, яка у другий раз втратила свою домівку. Мрія сьогодні усіх надихнула, а також їх перша пісня.
Бібліотека на Шевченка постійно проводить подібні заходи, на яких збирають кошти на потреби Збройних сил України, плетуть сітки та підтримують містян у такий складний для країни час. І дивлячись на це все, можна з упевненістю сказати – перемога буде за нами.
Минулого тижня в Музеї історії Кам'янського презентували важливу та змістовну збірку «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпровщини». На презентації збірки наукових статей побувала і наша знімальна група.
Це сьомий випуск збірки наукових статей, що видаються за матеріалами науково-практичних конференцій, які традиційно проводяться у Кам'янському в рамках фестивалю «Мамай Фест». До збірки увійшли матеріали не лише науковців з Кам'янського, а й з усієї України.
Там розміщені статті науковців, істориків, етнологів, музейників, літературознавців, мистецтвознавців, в основі яких козацтво, також рефлексії на запорозьке козацтво, сучасні. І ця збірка буде цікава для всіх, хто цікавиться історією рідного краю. Ми хочемо подякувати міському голові Андрію Білоусову, тому що ця збірка вийшла за його сприяння, і в цій збірці поміщена його передмова.
Наукові роботи присвячені темі козацтва як соціально-культурного феномена України. Досить довгий час тема козацтва була під гнітом Російської імперії, а потім і радянської влади, зазначають науковці. Читаючи збірку, можна дізнатися правдиві факти та дослідження від відомих українських вчених.
Тема козацтва, вона була проблематичною у всі часи, особливо в період Російської імперії та Радянського Союзу, тому що роль козацтва нівелювалася, зводилася до яких-то окремих і бажано негативних моментів. І ці регулярні фестивалі, які проводяться в Кам'янському, і ці збірники, які виходять, де бере участь велика кількість авторів різного фахового спрямування, дає можливість спростувати ці наративи російської пропаганди, яка особливо сьогодні є актуальною.
У цей непростий час для українського народу дуже важливо зберігати свою культуру та ідентичність, адже ген козаччини є у кожного з нас.
І наостанок про погоду. Вівторок буде спекотним, опадів не передбачається. Температура вночі плюс 20 градусів, а вдень плюс 32. У середу погода буде схожою з вівторком. Синоптики передають, що опадів не буде і небо буде чистим. На цьому ми завершимо вечірній випуск новин. І за декілька хвилин у черговому випуску «Народної думки» Поліна Єрмакова запитає у кам'янчан, чи очікують вони на провокації від ворога на День Незалежності. Не перемикайтеся.